О 18:20 ми отримали повідомлення про вибух. Зразу були підняті відповідні служби Національної поліції, Служби безпеки. Ми провели дуже швидку евакуацію всіх громадян, які знаходилися і в суді, і неподалік суду. Що відбулося попередньо? Це попередня інформація. Підозрюваний в скоєнні тяжкого злочину 2015 року, внаслідок якого загинули 4 військовослужбовці Національної гвардії України. Сьогодні його привезли на ще одне засідання суду. Після цього засідання пан Гуменюк спочатку закрився в туалеті, після цього передкрив двері і викинув по караулу вибуховий якийсь пристрій. Таких вибухів, скоріше всього, що було два попередньо. Працівники, військовослужбовці конвою його зупинили пострілом в повітря. Він повернувся, забарикадувався в окремому приміщенні. І після цього працівники корпусу оперативно-раптової дії міста Києва намагалися його деблокувати в цьому приміщенні. Звичайно, що перед цим намагалися провести переговори, він не йшов на будь-який контакт. Після того, як були деблоковані двері в це приміщення, і ще один вибухонебезпечний предмет був кинутий в працівників поліції, і тільки їхнє життя врятували щити, які були перед ними. Наші працівники поліції поранені нижні кінцівки. На даний час вони знаходяться в лікувальних закладах, життю їм нічого не загрожує. Сам громадянин попередньо Гуменюк загинув від саме вибухового пристрою. Зараз працюють на місці вибухотехніки для того, щоб бути впевнені, що на місці злочину відсутні будь-які вибухові предмети або пристрої. Кримінальне провадження відкриті, це посягання на життя працівника правоохоронного органу, ну і посягання на втечу з-під варти суду.